Привіт, з вами Чайка, і давно не було нових відеороликів, адже я знаходився у якомусь тільті і бажання знімати не було, як і взагалі робити будь-що, тому одразу вибачаюсь. Дякую вам велике за 300 лайків на минулому відосі, тому це відео з командою, команді, якій тепер я граю, PRYCHIP.GG. Вся суть її – це грати ESEA і з четвертим левелом пробиватись наступні стадії. Ну і більш детальну інформацію про всю цю команду і задумку цієї всієї ситуації ви можете знайти в телеграм-каналі команди. В описанні є посилання. Цікаво звучить. Ну а ти не забувай підписуватись і ставити лайк, адже 70% досі дивиться без підписки. Ну а нас майже 1500, велике вам дякую. Ну і 250 лайків вийде нова частина. Ну а наш ростер виглядає так: Максомач, я, Ілля, наш снайпер, Зейн, а також той самий Антон, який нас тут всіх зібрав. І взагалі це його команда, з шостим левелом будемо грати. Ну і сьогодні ми попалися на Анубісі проти мальтійської команди. Я би не сказав, що вони сильні, але гра получилась насиченою і цікавою. Ну а на жаль, я забув записати відеоролик, тому сьогодні ви будете дивитись від лиця нашого снайпера, а також Антона, і посилання на їх twitch є в описі, адже вони стрімлять всі наші матчі, і ви можете в прямому ефірі вболівати за нас.
Disable агент.
Ну, тому що ESEA.
Можна агенти.
Ну, сними агента.
Можна.
Так в мене немає агентів, ні ЗКТ, ні ЗТ. У мене нема агента.
Знаешь, ты поставил.
Якого агента я маю?
Во в тебе агент.
Що, дурак?
В тебе real агент с красным вот этим.
Та який агент? В мене дефолт. Ти дурак, я сам на себе подивитися можу.
У тебя вот с красной хуйней.
Як? Ти третього лиця?
Ти дурак?
Вот у тебя на честплейте просто красная хуйня какая-то нарисована.
Зроби скрін.
Ну і звісно, що в мене агента не було. Ми почали ножовий раунд, який виграли, тому прописали сторону Т і вирішили грати нашу дефолтну пістолетку, яка заключається в тому, що Ілля накидує нам smoke CT, дає дві флешки і ми фастом вилітаємо на Б. Але здається, противники дивились нашу демку, адже вирішили на пістолетці зіграти 3 на Б.
Я близько. Справа.
Да,
Двоє.
Кон.
І ще кон.
Да.
Кон.
Поживи.
Я не міг.
Да пиздец. А ну
Та.
В результаті чого ми програли пістолетку, хоч і шанси в мужиків були, залишились вони двоє і практично розкрутили цей раунд.
Го до 2000 базі граємо. Чи ви хочете форс?
Давайте тоді А виплюнемось.
Я буду 2000, бо просто зіграю.
А може раш та, я вам накину молік smoke.
Прошибал.
Я наліво біжу. Близько, найс.
Раз.
Ну і находячи розмін на А, у нас є можливість поставити бомбу, але Антон вирішив ставити її в недефолтному місці.
10. Бомба дефолт.
Куди ти ставив?
Тому і цей раунд ми також віддаємо.
Куда?
Ну так.
Куда, блядь?
Ну а далі нарешті граємо наш перший повноцінний buy.
Граємо звичайний дефолт.
Я там.
Макс, іди під B main тоді.
Максим знаходить для нас мінус на Б, ми вдвоє прожимаємо mid, ну а решта двоє гравців виходять на А, але щось іде не по плану і нас просто розвалюють.
Один сайт.
Антон?
Камінь, блядь,
На сходу.
Б,
камінь на сходах.
Сайті хав.
Б, Б, ще один Б.
Двоє.
Я low.
Сайт.
Сайдік.
Блять.
Чел.
Понял.
НТ.
Далі з текнайнами ми намагаємось повторити нашу пістолетку, але один з противників дає мінус 4. Але досі в команді немає нікого тільта, і поки що всі змотивовані виграти, а хтось навіть занадто сильно переживає, і це ви побачите в майбутньому.
Перший.
Переживаєте чи що?
Приживаємо кожен раунд з першої лови.
Да не.
Тоді все зачіль, давайте. Вигравати, а?
Воду пушить.
Я смок забрал.
Я вбив, я один хп.
Хорош.
Можете підходити до А ближче.
Давай.
Я розкидаю зараз.
Ну, один backside.
На.
Б dead, ще один Б.
Можете бомбу ставити.
8 вбив, 8 вбив.
Та, я ставлю під main.
Б dead. Я всіх Б вбив.
Хорош.
І ось у нас все починає получатись. Ми виграємо перший раунд, після чого забираємо без якихось проблем і другий для себе.
Убив A main.
Nice.
Хорош, Антон.
Пробуй прожимати.
І ще один на main. Half, по девайсу вроді.
Б, авик dead.
Тут під Б, треба під Б.
У меня авик.
Може воду запушить.
Зараз кон ставлю пачку просто.
Можете по main отойти?
Б main. Бив.
Платформа.
Nice, last one.
Темпл убив, last con.
Съебался.
Другий раунд же теж є. І як же приємно відчувати те, як ми тренувались, грали праки, розбирали наш тімплей, і він просто починає получатись.
Con заскоплю, подивіться, хтось.
Ходьте по правій стінці тоді. Проходьте в кон по правій стінці, Макс, іди знов під Б, я заберу mid.
Є con, пікає.
Con.
Двоє, двоє, двоє.
Убив.
Ще один. Є A main. A main пушить, A main пушить.
Тебе бомба. Кон.
І ще. Ні.
Ось наступний раунд ми починаємо вже в меншості, адже Віталік помирає від конектора, але Максим знаходить розмін по Б, я підходжу в конектор і прошу зачекати мене.
Side dead.
Почекай мене smoke в коннекторі. Один на А, на Б стягнувся.
Це ложь.
Temple.
Heaven на.
Я граю. В упорі вбив.
Temple.
Temple вбив.
Nice. Все, проходим.
Дав smoke temple. Вода, здається.
Та-та-та.
Ні, mid, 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 mid.
Ні, бо main іду.
Я тебя разменяю, если что. Или... Nice, умничка. Это вроде. А что ж сердце так бьется, блядь, будто я не знаю, первый раз поебалось. Паузу реально, нахуй.
Заспокойся, все добре.
Бля, ну вони піда обісрані. Якщо вони піда не кидають гранати, типа ніякі.
Бать, я думав, ти щось інше скажеш.
Боже, як я хочу сказать R.
Що, не поняв.
Під А.
Під А?
А, поняв.
Все, не здавайте оборотів, все добре.
І ось ми вже вирівняли рахунок, а в наступному раунді мені прилітає smoke під А. Я прошу Антона накинути мені флешку і під неї вриваю.
Давайте flash.
Дав флешку, раз.
А потім ще в праймі забираю третього противника. Ну і таким образом ми виграємо ще один раунд і вже виходимо вперед.
Яка хороша флешка. Вони, коротше, йшли контактом в свій smoke близько ставати. Ти даєш flash, і тіпи два full flash стоять. Давайте факе нам, що це А, і ви вийдете під А.
Давайте разом mid контакту, може, вийдемо.
Ой. Давай, давай. Бомбу забери, Віталік, пішли з нами mid.
Дав flash, дав flash.
Не пикай. Камера. Я сын,
Два main.
А, бля.
я умру, но я убью.
Спину пушить, воду пушить, воду пушить.
Б
Камера.
Просто на Б йдем, просто на Б йдем.
Всіх Б вбив?
Да.
І ось, поки ми проходимо mid, Максим просто розважається на Б, вбиваючи всіх опорників цього сайту. Ну і ось в команді стається перша міскомунікація, де я колю спочатку одне, а в своїй голові уявляю зовсім інше, через що команда і не розуміє, що має відбуватись.
Мені твої проблеми.
Го під А, го під А, Макс хуй на Б, го просто А, пішли просто А, летимо А, без гранат, просто контактом А. А Ілля що хоче, може кон забрати, може мід, як хочеш, бро.
Так мы контактом или фастом?
Ні, ми просто фастом летимо.
Ты ласт чекай.
9, 9 авік пікає.
Я кинув heaven.
Молик дал. Гранату дал, блять, не дал.
Камера, камера, камера 8.
8.
Вы одни.
А чо ви?
Ну і проблема заключалась в тому, що я сказав, що ми вийдемо контактом, відтоді вибіг на плюс W, всі не зрозуміли, що відбувається, тому ми програли цей раунд. Тут винуватий тільки я і мій call, те, що я уявив одне, а зробив зовсім інше. Хоча стійте.
Или это 8? Nice.
2 в 2.
Камера вроде ногу показала, нет?
Почекай.
Може бути. Камера main може бути. Пробуй фейкани, фейкани разок.
Ставлю, ти дивишся. Дивись main, я дивлюсь main є.
Майн є, розвію.
Вышел, убили.
Двоє, не? Двоє, двоє.
Да, два.
Вийшов.
Блять.
Не пікай.
Потушил. Ну да.
Та.
Охуєнно.
Ну, так.
Чуть-чуть не повезло, но вже в наступному раунді Максим хоче взяти другий авік.
А можно я авик возьму?
Бери, бери, бери другий, давай.
Він знаходить з ним entry.
Да?
Я хуйню роблю.
Пікать будуть.
Ну в той час противник знаходить два кіла по нам.
Два мейном, ну просто такі.
І нам приходиться знову викручувати ситуації з меншості.
Дал гранату. Да.
Я одного наубив.
Воду запушив. Ззаді, ззаді, вода. Ззаді, ззаді, вода.
Да.
2 в 1.
Mid, mid, mid last.
Типа.
Хорош!
Хорош, Макс.
Хорош, мужики, всі молодці.
Бля, сердце прыгает куда-то, блядь, ебаня, ебаться.
Давай, давай. Давай разом, давай разом. Глибокий вдох, давай. Видихаємо. Ілля, накинь свою флешку на міду. Один стоїть в дверях, підходить, а інший за стінкою на цей
Что вы мне смог дали? Куда береты, алло?
Дав flash. Бам.
Багато.
Ше, ше, ше.
Ну і поки моя команда вбивала mid, я прийняв опору Б.
На, хорош.
Nice. Nice, шайка, умничка.
Хорош.
Спригнув під con.
Там хай stairs.
Спригнув, спригнув, спригнув.
Кон.
Con забігли двоє.
Не бай.
Зайшов ропс десь.
Біжи воду.
Я фул.
Іди воду, Макс.
Ще ропс, ще ропс, ще ропс.
Джейль один.
І двоє. Один con, один вода.
Ропс.
Бонжа. Хорош.
Хорош, Макс.
Похуй, я в тільті, сука, шпілю, йди на.
Якому тільки йди хуй під.
О!
Дебіл?
<laughs> Партнер Twitch!
Який тільт?
Партнер Twitch!
Ось так, з хорошим настроєм ми забираємо і дев'ятий раунд. Ну а далі в противників економічний, і вони виходять на А.
2А, 3А, 3А, еще, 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 last top. Nice.
Nice.
Хорош!
Стіна гранати. Я їм дав smoke на заход в main.
Віталік, іди під mid. Все добре, іди під.
Mid біжать.
Блять. Ще один по правій стінці.
А dead?
Пів хп, пів хп.
Камера, камера.
А, 10 хп. 2А, 2А main, 2А main.
Противникам вдається зайти на А, ну а ми залишаємося в меншинці 2 в 3, і я буду грати з дев'ятки, поки Віталік буде проходити в камеру.
Тебе smoke?
Да, Віталік.
Да, мене
Да.
9 нема.
smoke проходить.
Близько не бачу.
Stairs, напевно. Да. Stairs пішов в site. До тебе.
Nice.
Nice. Хорош.
Nice!
У нас тип соло грає.
Що це за розкрут?
Хорош, мужики! Не розслабляємося, не розслабляємося. Full фокусі тільки інфо.
І рахунок вже 11-5. Ми без якихось проблем виграємо. Ну а протягом всієї гри за КТ, граючи в коннекторі, я давав собі хаєшку, для того, щоб розвіяти smoke, який давала атака. Тим самим я постійно збирав інфу про воду, що con ніхто не чекає, якщо там лежить smoke. І в одному моменті це зіграло ключову ситуацію, коли вони виходили на А.
У мене піда, 2.
Макс живий.
Я просто вірвав цей smoke і знайшов для себе легких 3 кіла. Ну а далі, без якихось шансів, ми забрали й останній раунд для себе.
Я ротейчусь, один mid.
Два вода.
Давай, я mid смоком закрию.
Ще вода. А, під коном, під коном. Кон зайшов, кон зайшов.
Дав молік.
Що?
Окно пікаю.
Коня.
В смаку в коні сидить.
Я спав.
Віталік, можу флешку туди в con дати.
Dead, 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 я убил.
Ні, губи, губи, губи.
Окей.
Нема con нікого.
B main, обережно B main.
Флешку через верх.
Є, бив одного.
Nice!
Я съебался назад на.
Го.
Nice.
Хорош.
Хорош, мужики. Хорош!
Добре, перемога 13-5, вроді як. Ну, порівняно з минулим Анубісом стало набагато краще. Але, на жаль, Анубіса більше не буде.
Ось так ми виграли ще одну гру на ESEA. Ну а більше контенту, як я й казав, на PRYCHIP.GG. Якщо вам сподобався такий відеоролик, то обов'язково залиште лайк. Ну і дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Ну а наша дорога на ESEA тільки починається.